Ми знаємо, що боргів варто уникати. Про це нам розповідали батьки, про це ми знаємо з художньої літератури. І коли ми входимо в доросле життя, то головне, що ми повинні пам'ятати, що борги – це найгірше, що може з нами статися. Однак, коли назву борг змінюють на слово кредит, все стає вже не таким страшним, не з такою темною аурою. І ми вже передчуваємо наші нові придбання. Адже коли у нас лише два кредити, це ж не страшно. А от коли у нас борг на півдоходу, от то страшно. Так чи є принципова різниця між цими поняттями? Насправді, ні. Привіт, нетутешні! З вами Влад. І сьогодні ми знов помучуємо тему кредитів. Як іми правильно користуватися? Так, це можливо. Поїхали! Що таке кредит? Коли ми беремо кредит, то ми беремо гроші в борг у банка чи іншої установи. Але в чому їх зацікавленість? Коли ми їх будемо повертати, то ми повинні повернути не лише гроші, які взяли, але і так званий їх інтерес, відсоток. Але насправді ми повинні зрозуміти, що коли ми беремо гроші в борг, то це не гроші якогось безликого та багатого банку. Це гроші наші, але з майбутнього. Частина наших доходів на місяць, рік або навіть на двадцять років буде спрямована не у нашу кишеню та наші витрати, а на погашення кредитів. Ми не зможемо вільно розпоряджатися своїми доходами, адже на нас будуть певні зобов'язання, які ми зобов'язані виконати. За взяті в борг гроші нам доведеться платити, і чимало. Тобто за можливість купити зараз ми втрачаємо свою незалежність е- в фінансових питаннях, а ще й свої майбутні доходи. Купи зараз, плати потім. Таку схему пропагують зараз багато магазинів побутової техніки. І чи є такий підхід гарним чи корисним? І хто від нього виграє? Насправді нас підштовхують до життя, коли жити в кредит – це нормально. Але чи справді це так? Насправді вже існують країни, де від вашої кредитної історії залежить дуже багато. І такі незалежні речі, як, наприклад, оренда квартири чи можливість влаштуватися на роботу, наприклад, відсутність боргових зобов'язань в Канаді, не вважається мудрою фінансовою поведінкою. Для того, щоб інтегруватись в суспільство, емігранти вимушені брати непотрібні їм кредити для того, щоб підвищити свій кредитний рейтинг. А чи виграє від цього хтось крім банків? Насправді я не впевнений. Але, на щастя, в Україні ми можемо поки жити без кредитів. У нас немає великих прив'язок до кредитної історії. Але все ж таки люди беруть кредити. І частіше за все це не тому, що вони їм дійсно потрібні, а тому, що у них є брак фінансових знань. То що ж, всі кредити і борги зло, і треба триматися від них подалі? Ні, насправді це не так. І дійсно існують варіанти, коли взяти гроші в кредит є непоганою ідеєю. У певних випадках кредит є інструментом для досягнення цілей. А ще він може бути вигідним.
Кредит на житло. Іпотека – один з найочевидніших варіантів використовування кредитів як інструментів. Бо накопити гроші на квартиру – це дуже складно, особливо коли ви проживаєте у орендному житлі. Ви можете відкладати менше або заощаджувати менше, бо вам потрібно платити за орендне житло. Але ми повинні пам'ятати, що іпотечні кредити, наприклад, у англійців, називаються mortgage, і це пов'язано зі смертю. Mortgage – це плати до смерті. Англійці ще ті жартівники. І так, дійсно, їх кредит на житло або на будинок може бути двадцять, тридцять, сорок років. І вони можуть собі це дозволити, адже відсоткова ставка лише два чи чотири відсотки. На жаль, в Україні на такі солодкі умови нам сподіватися не доводиться. Але є гарні новини. У дві тисячі двадцять першому році Рада прийняла закон, за яким можна придбати іпотеку під сім відсотків. Так, там є умови, але це вже щось. Кредит для збільшення доходу. Також ми можемо брати кредит, якщо розраховуємо завдяки ньому отримувати більший дохід у майбутньому. Що я маю на увазі? Наприклад, це розширення власного бізнесу е, чи покращення власних робочих інструментів. Коли ми говоримо про власні інструменти, що я маю на увазі? Ну, наприклад, ви відеомонтажер, який монтує ролики на фрілансі. Вам потрібен новий, більш потужний комп'ютер, щоб пришвидшити вивід роликів у два рази та зробити так, щоб плейбек не лагав. Ті, хто роблять ролики, мене зрозуміють. І от цей кредит дозволить вам виготовляти більше роликів за той самий час, а отже ви зможете більше заробляти. Ще один варіант – це кредит на придбання нерухомості. І тут мова йде не про ту нерухомість, де ви будете жити самі або використовувати самі, а про ту, яку ви будете здавати в оренду. А отут треба зауважити, що у такому випадку е, треба все дуже гарно рахувати. І пам'ятати, що головне, що ваш платіж по кредиту повинен бути менший, ніж та сума, яку ви будете отримувати від оренди нерухомості. Також пам'ятайте, що ви будете заробляти не лише на самій оренді, але й на зростанні ціни на нерухомість, якщо ринок цьому сприяє. Кредит, що заощаджує. Так, таке теж можливо, коли кредит заощадить вам гроші. Як це працює? Ну, наприклад, ви хочете придбати щось, що точно подорожчає з часом, коли ви накопите на нього достатньо коштів. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, цього літа можна було придбати авто, якщо вони є в наявності, за набагато нижчою ціною, ніж вони є зараз. Це через коливання курсу гривні. От саме у такому випадку кредит був би дуже вигідний, бо ви могли зекономити двадцять та тридцять відсотків. І це точно перекривало відсотки по кредиту. Десь у два-чотири рази. Насправді зараз е, в кредит можна купляти будь-які експортні товари, тобто що привезли з-за кордону, бо вони купляються за валюту. І, скоріш за все, гривня ще трохи подешевше по відношенню до валюти, а не подорожче.
Решта кредитів, ті, які не приносять вам додатковий дохід, економію, будь-що, краще уникати. Але, на жаль, не завжди це можливо, особливо коли у вас немає резервного фонду. Тоді кредит стає необхідністю. Але все одно треба підходити до цього дуже розумно. Тому неважливо, з якою метою ви будете брати кредит. Головне, пам'ятайте ці прості шість правил. Беріть кредит, коли ви впевнені у стабільності свого доходу. Наприклад, ви студент, і у вас немає постійного доходу, лише стипендія. Так, вона ніби постійна, але лише на півроку, і ви можете її втратити. Якщо у вас кредит на рік, то ви не зможете за нього платити вже через півроку. Погана історія. Або якщо ви розумієте, що можете втратити свою роботу от прямо зараз, то також не розраховуйте на будь-які кредитні кошти, бо не факт, що ви зможете покрити свої заборгованості. Так, звісно, спрогнозувати звільнення неможливо, але просто треба думати про це і розуміти. Найкращий варіант, як на мене, брати кредити, це коли у вас є фінансова подушка, про яку я казав в минулому ролику, і яку ви можете використати, щоб покрити кредит, якщо це знадобиться. Виплати по кредитах не повинні перевищувати тридцять п'ять-сорок відсотків від доходу. Уявіть собі, існує комфортний рівень закредитованості, і він вважається двадцять-двадцять п'ять відсотків, ну максимум до сорока. А от коли ви закредитовані понад п'ятдесят відсотків, то це призводить лише до збільшення боргів і неможливості вийти з цього постійного колеса боргів, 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 боргів. Так, колесо – це найгірший випадок. У більш кращому випадку ви просто не зможете виконати свої фінансові цілі. Тому бережіться цього. Не беріть кредити на те, що зможете придбати за допомогою заощаджень. Так, ми повертаємося до розумного придбання, коли чекаємо місяць, два, три чи навіть рік. Але за цей час ми зрозуміємо, чи дійсно це придбання або послуга нам потрібна, чи ми зможемо від неї відмовитись. А накопичення, яке ми створили за цей час, дозволить нам придбати щось інше або взагалі інвестувати. Підрахуйте загальну вартість кредиту. Реклама в метро чи брошурка в магазині каже про сто-двісті гривень на місяць. Але ви повинні подивитися, чи є там додаткові платежі, і підрахувати, скільки буде в цілому грошей за весь кредит. Лише коли ви отримаєте повну суму за кредит, ви зрозумієте, чи потрібна вам ця річ. Адже вона може коштувати не ті дві тисячі, що на ціннику, а вже дві тисячі п'ятсот чи навіть три тисячі. І от для того, щоб спростити вам цей підрахунок, я створив табличку, яку ви знайдете у описі під цим відео. Ніколи, я підкреслюю, ніколи не беріть гроші в кредит на інвестиції. Вкладання грошей в акції, облігації, фонди – це чудова ідея для додаткового доходу. Так, але ні в якому разі не використовуйте для цього кредитні кошти. Адже те, що ви будете платити як відсотки по кредиту, буде більшим за те, що отримаєте як дохід від цих акцій, облігацій. А якщо ви вкладетесь у щось, що буде обіцяти вам доходи вищі, ніж ви платите видатки по кредиту, Моя вам порада. Обходьте це десятою дорогою. Скоріше за все, ви втратите усі гроші і будете винні банку не лише відсотки по кредиту, але й саме тіло. Але тут момент. Те, що я кажу про кредити, стосується саме інвестицій в те, що ви не можете контролювати. Якщо ми говоримо про інвестиції у власний бізнес, на його розвиток, це нормально, оскільки ви закладаєте як заставу не свої гроші, а свою власність, бізнес. Те ж саме з нерухомістю. Не беріть кредит у першому ліпшому банку. Тут так само, як з обиранням будь-якого товару. Вам треба обрати між банками, адже вас цікавить найкращі умови, найнижчі відсотки. Так, ви майже купуєте кредит. Але пам'ятайте, і банки зацікавлені в тому, щоб ви взяли у них кредит, адже це їх прибуток. Тому вони будуть дуже сильно вас умаслювати. Будьте обачні з цим. Я впевнений, що види кредитів та ці прості правила знадобляться вам у вашому житті. А ми ще не раз на цьому каналі будемо підіймати питання кредитів як фінансових інструментів. Тому обов'язково підписуйтесь на цей канал та бийте в дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Також в коментарях пишіть, чи використовуєте ви корисні кредити. А ще можете підписатися на наш Patreon, щоб допомогти нам не встрявати в кредитні зобов'язання. Усім дякую за перегляд. От і все, нетутешні.